Дітки, доброго ранку! Сподіваюсь, ви вже виконали ранкову гімнастику. А отже, починаємо наше заняття. І сьогодні в нас будуть нові вправи, тож будьте уважними. Перше, що ми з вами будемо робити, це повзати через перепони. І через перепони ми будемо з вами переповзати, перелізати е, лівим та правим боком. Подивіться. Опускаємось на коліна і на долоньки. Повземо вперед. Розвернулись до перепони правим боком. І одночасно приставляємо ніжку та ручку далеко, бо нам ще треба приставити іншу ручку і ніжку. Ось так. Оп. Приставили, розвернулись, повземо до іншої перепони. Розвертаємось лівим боком. Знову переставляємо одночасно. Оп. Встали, повернулись. І ще. Стали, ще разочок. Нам треба, щоб у вас ручки і ніжки працювали одночасно. Оп, оп. Розвернулись. Добре, дітки. І ще ми з вами сьогодні виконуємо одну вправу – це метання малих м'ячиків у далину. Просто будемо намагатися кинути якомога далі. Для того, щоб виконати цю вправу вдома у кімнаті без пошкоджень, ми можемо використати носочки скручені. Так, стаємо біля е, лінійки, піднімаємо ручку вгору, заводимо за голову і кидаємо вперед. Ось так. Так. Ще раз правою ручкою. А тепер змінюємо, беремо ліву ручку, завели назад за голову і кидаємо вперед. Ще один раз. Так, добре. Молодці, дітки. І ще на вас чекатиме гра. До побачення.